Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землі засівають, пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна єдина Україна, яка має свою символіку. Символ – це те, що яскраво відображає душу народу. Я вам розкажу легенду про символи нашої країни. Герб, прапор і гімн. Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя. Попідростали сини і вирішили піти у світ прославляти свою матір. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди. І за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до ліпшого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами він прославив матір. Одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мама подарувала своєму наймолодшому синові соловейків спів.
І одержав син за свій чистий голос і великий спів ім'я Гімн. І відтоді йдуть поруч три брати – тризуб, прапор і гімн, прославляють неньку. І там, де вони проходять, лунає урочиста пісня.
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герб, прапор, гімн – це три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Прапор України – це синьо-жовтий стяг, де блакитний колір – колір неба, води та миру, а жовтий колір – колір хліба та життя. Гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності.